Розділ вісімнадцятий. Бог, богиня та небажана вагітність. Пройшло кілька хвилин, і марево щезло, а з ним квіткова галявина, джміль і океан з квітучим узбережжям. Світло від адаптанітуму померкло, і обличчя Діндін двісті дванадцять теж. Вона знову боялась кабана і знову відсторонювалася від лейтенанта. Ну що ж, її несподіваний стан доведеться записати на рахунок стресу. один нуль в його користь. Радіти цьому чи ні, Бар п'ятсот сорок і сам не знав, бо він теж деякий час перебував у простації. Кабан досі не прокидався. Добряче ж фея його голову своєю бойовою туфлею оформила. Ще рік лікуватися буде. Мала, давай відтягнемо кабана у комірчину, бо я не хочу, щоб бабуся злякалася його поросячого п'ятака, запропонував хлопець. Давайте, тільки я не знаю, чи видужаю. Давайте краще самі, а я піду з вашою бабусею познайомлюсь. За хвилину Діндін двісті дванадцять повернулась і переконалась, що все в порядку. Кабан лежить зв'язаний у комірчині, а лейтенант на кухні пожадливо хлеще трав'яний чай. Дивись, мало не захлинувся. Добре, що рятівниця підіспіла. Дівчина підскочила ззаду і постукала лейтенанта по спині. То відкашлявся і подякував за порятунок. Це вже вдруге вона його рятує, а він навіть паршивих туфель їй не купив. Треба виправлятися. Дінь-Дінь двісті дванадцять тим часом наливала собі філіжанку чаю і незадоволено щебетала. Лейтенанте, а чому ви бабусі досі модернізованого візка не придбали? Це ж стидобище, що вона на такому старенькому їздить. Хлопцю стало ніяково, і він почав виправдовуватися. Я не бос нафтової корпорації, Люба, а ветеран війни. Сказати тобі, як влада до ветеранів ставиться? Кидає їх. Ці блага для багатих, а я поки що не входжу в їхню касту. А я зовсім скоро туди увійду, цвірінькнула Діндін двісті дванадцять. А вже ж, тим часом помрію Бога.
Промимрив підніс лейтенант і ще раз пішов до комірчини перевірити, як там кабан. Чолов'яга все ще не приходив до тями. Та краще б він у ній зовсім здох, так би проблем поменшало. Бер п'ятсот сорок повернувся і попередив дівчину. Я викликав кіберполіцію. Зараз приїдуть і заберуть нашого хакера. Ти мовчи, ніби нічого не знаєш. Скажи, що тільки що прийшла. Ні, краще сховайся у вітальні, бо ще тебе перевіряти будуть. А нам це ні до чого. Ти ж поки що ноунейм. У домофон подзвонили. На порозі виросли кіберполіцейські. Один з них чухав ніс, а інший звіряв мультипаспорт хакера з даними поліцейської бази. Дякую за пильність, лейтенанте Бер п'ятсот сорок. Вам плюс десять до загального рейтингу. Похвалив перший кіберполіцай і знову почухав ніс. Так тільки бомжі роблять, бо весь час пил у підвалах нюхають і тому постійно від алергії страждають. Не варто дякувати, це ж моя робота. З готовністю відізвався Бер п'ятсот сорок. Забирайте його швидше, бо мені на службу пора. Другий кіберполіцай підморгнув до першого, а тоді зиркнув на лейтенанта. Слухай, будь другом, допоможи нам злочинця униз знести. Він такий важкий, що я пупок надірву. Добре, тоді я його під плечі візьму, а ви за ноги. Так і понесемо. Охоче погодився хлопець. От ледарі, навіть елементарну роботу не можуть виконати. І завіщо вони тільки зарплату отримують? Добре, що кабан встиг ліфт полагодити. Це ж його лейтенант бачив, коли у висотку заходив. Хоч якась від хакера користь. Якби не він, то їм усім сутужно довелося, бо тіло кабана дійсно важке. От жучара, від'ївся на шівітиних харчах. Бер п'ятсот сорок їхав у ліфті і кривився. Місця у кабінці для чотирьох здорових мужиків було явно малувато, хоч би ненароком трос не обірвався, і вони не застрягли. Тоді їдкий піт доведеться нюхати. Поліцаї зранку не мились чи що? Ну, казав же ледарі. Отже, лейтенант їхав униз і, крім запаху поліцейського поту, переймався власною кар'єрою. Вона так само стрімко летіла вниз, бо доки офіцер Грізлі вісімсот дванадцять не отримає ікс три тисячі, доти не буде лейтенанту пощади. Кабан перший його здасть, і це щоб власну дублену шкіру врятувати.
Камера відеоспостереження всередині ліфта повільно повела глазком і зафіксувала кількість пасажирів. Бер п'ятсот сорок важко видихнув і махнув рукою. Нехай бачить, це ж офіційне затримання, тож хвилюватися нічого. На вулиці вже чекало поліцейське авто, а швидко вони прибули, наче під порогом стояли. Тут у шию лейтенанта прилетів розряд електрошокера, і на декілька хвилин він втратив здатність рухатися. Коли оговтався, поліцейського авто вже і слід прохолов. Гм, так це розводняк був? Еге ж, цирк на дроті, я навпроти, як бабуся каже. Знову кабану пощастило, а лейтенанту – ні. Треба своїх попередити, а то ще винен буде. Ну все, дзвінок до відділку зафіксовано, тож тепер до бабусі. Бер п'ятсот сорок повернувся у хол, сів у ліфт і натиснув кнопку потрібної квартири. І що за день сьогодні? Всі мені палки у колеса вставляють. Подумки чортихнувся він. ШІ Віта з камери відеоспостереження мигнула червоним датчиком руху. Греби, греби, і вигребеш. Так, здається, у пісні сучасної рок-групи співається. Як її назва? Забула. Та це й не важливо. На півдороги ліфт сіпнувся і став. От падло, знову зламався. Ну що ти будеш робити? Доки лейтенант чекав на техніка, а він лагодив важелі. Спливла година. Ледве не вмер від задухи, доки дочекався. Нарешті лейтенант вибрався з ліфту, піднявся сходами, зайшов у квартиру і побачив бабусю. Хух, жива. Добре, що її не з'їли. Де ти тинявся, онучко? Чому сонцезахисні окуляри не знімаєш? Тут сонця немає. Я з твоєю нареченою вже всі нерви поїла. Куди ти пропав? Ми довго на тебе чекали, а потім зрозуміли, що ти по справах пішов і не скоро повернешся. Я вирішила вінтажні речі дістати. Дінь-Дінь двісті дванадцять їх уже приміряла і залишилася задоволеною. Дивись, справжня принцеса у цій сукні. Ох, де моя молодість? Прожила життя, наче у постолі стоптала. Смерть не за горами. А я іще й не жила.
Ну, я це вже скоро виправлю, подумала ШІ Віта, спостерігаючи за розмовою з відеокамери бабусиного комп'ютера. Як тільки я першою у Челсит застрибну, то про це потурбуюсь. А скільки тобі років, бабусю? Шанобливо запитала Діндін двісті дванадцять. Дев'яносто два, доню, я вже стара. Знаєш, крихітко, я б усе віддала, щоб знову молодість повернути і стати такою ж юною, як ти. Я у твоєму віці зі своїм чоловіком познайомилась. Тобі ж вісімнадцять, так? Так, вісімнадцять. Ти вгадала. Не хвилюйся, проблему зі старінням зовсім скоро виправлять, тож ти знову молодою станеш. І ще хлопцям мізки затуманювати своєю красою будеш. Повір мені, я це напевно знаю. Звідки їй про таємниці Челсита відомо? Подумалось лейтенанту. Вона що, за кутом підслуховувала, коли він у коридорі лазарету Телесикову газету читав? Ой, доню, твої слова та Богу у вуха. Тим часом зітхала бабця. Я б перше ті покращення на собі випробовувала. Не побоялася, точно. Буде тобі не Бог, а богиня. Ось тільки я наш батл у Віктора виграю, хмикнула ШІ Віта. Так ти першою і будеш молодіти, сказала Діндін двісті дванадцять і прикусила язика. Смішна ти, наче манюня, у дива віриш. Ти ж про корпорацію ем ка ес пе розказуєш. Не вір їм. У них нічого подібного не винайдено. Я б сама знала. У молодості там працювала, тож у мене зв'язки лишилися. Даремно ти так, бабусю, співала своєї дівчина. Мій жених там і зараз працює. Тож він мені про ці експерименти на вушко прошепотів. Так ось звідки вона знає, подумалось лейтенанту. Ну, це все пояснює. Чий жених твій? Так ти ж казала, що за мого онука заміж виходиш, спантеличилась бабуся. За кого заміж? За нього? Оце так новина, подумалось лейтенанту. Так усе вже вирішено, а він і не знав. Ні, ти мене неправильно зрозуміла. Я не про твого онука розповідала. Ми з ним просто сусіди по житловій капсулі. Він мені один спір програв, а тепер на око покататись везе.
На яке око? Подумалось лейтенанту. Оте, що у парку розваг біля нір знаходиться. Коли це він їй обіцяв? Щось не пам'ятає такого. Бабуся сплеснула руками. Як так? Доню, так не годиться. Ти ж вагітна від мого онука, а заміж за іншого виходиш. Подумай гарненько, ще є час. Старенька повернулась до хлопця і прокурорським голосом запитала. Ти теж про це знав? Чому ж тоді нічого не робиш? Негоже дівчині з нелюбом жити і йому твої гріхи виправляти. Гм, треба її заспокоїти, а то ще тиск підскочить. Так я і роблю, бабусю. Прямо зараз на око і поїдемо. Може, Діндін двісті дванадцять передумає. Ми на хвилинку заскочили. Перевірити, як ти. Пересвідчили, що з тобою все в порядку, а тепер по конях. Уже? Так швидко? Ти ж навіть чаю не попив. Я тебе без чаю не випущу. Раз прийшов, погостювати доведеться. Та напився він вже того чаю. Поперек горла стоїть, подумалось лейтенанту. І вже так нагостювався, що хай їм грець тим гостинам. Не хвилюйся, бабусю, ми ще раз в гості забіжимо, коли з ока повертатися будемо. Тоді я обов'язково вип'ю з тобою не тільки чаю, а й коньяку, який ти у кладовці ховаєш. Бабуся зробила невинні очі. А що, у мене коньяк є? А я навіть і не знала. Дякую, що підказав. Не тільки коньяк, а й ще три великі коробки сигар, подумалось лейтенанту. Ось виявляється, яка у нього скритна бабуся. У розмову втрутилася Діндін двісті дванадцять. Вибач, бабусю, твій онук такий невічливий. Весь час кудись поспішає. Ти знаєш, мені у тебе добре. Я б іще з задоволенням з тобою потірінькала про твою молодість, але справді, нам треба йти. Спір є спір. Треба умови виконувати. Правда ж, Лейте? Хлопець скривився, як середа на п'ятницю, і нічого не сказав. Краще промовчати, а то ще ця бойова фея своєю шпилькою від туфлі і йому голову пропечатає. В неї це гарно виходить. Сукню хоч зніми та залиш, а то знаю я вас, молодь. Пообіцяєте, а самі не повернетеся. Загуляєтесь і забудете про стареньку. Ех, піду я у Андертейла грати. Чуєш, онучку, я нову гру знайшла. Зараз правила вивчаю. Оце зараз ви підете, а я всядусь і буду Асгора гасити.
Тобто нову, перебила ШІ Віта. Вона ще років з двадцять назад вийшла. Стара стару флешку у комірчині знайшла, коли павука прибивала. От і вирішила молодість згадати. Нехай хоч зараз натішиться. Мені це на руку. Дінь-Дінь двісті дванадцять з інтересом поглянула на бабцю і широко посміхнулась. Не треба мені вашу сукню. Мені б кросівки, а то ще зачеплюсь за деталь ока та вб'юсь. Що на це ваш онук скаже? Кого він тоді заміж братиме? Сама не знаю. А я знаю. Оживилась бабуся і діловито розвернула колеса інвалідного візка в сторону балкону. Зараз я поїду і тобі якісь старі Борюсикові сандалі пошукаю. Чекай. Стій, рідна, не їдь. Я за тебе чомусь хвилююся. Перехопив ініціативу лейтенант. Давай я сам піду. Невже ти досі мої старі кроси зберігаєш? А я думав, що їх давно вже міль поїла. Не поїла, бо я їх у нафталін вимастила. Ти не розумієш. Борю, це ж пам'ять про минуле. А у минулому у мене стільки всього хорошого було. Твої перші кроки і перше ба, наприклад. Знову цей Боря, подумалось лейтенанту. Як же він це ім'я ненавидить? Але бабусі про це знати не обов'язково. Ба, не гунди, будь ласка, я вже все зрозумів. Зараз мотаюсь на балкон і перетрясу твої скарби. На балконі було повно коробок, в якій з них бабуся його старе взуття зберігає. Бер п'ятсот сорок почав перебирати і знайшов потрібну. Висипав вміст на підлогу і замислився. Ось у цих пінетках він перші кроки робив, а ось у цих штіблетах у кадетському корпусі бігав, а ось у цих легіонерах на планеті багів воював. Ого, які вбиті! Навіть і не віриться, що вони механічних жуків пережили. Сорок п'ятий розтоптаний. Дінь-дін не підійдуть. Ех, як же час швидко летить. Не щується, як сам дідом стане і онуків нянчити буде. Це, звісно, якщо його офіцер Грізлі вісімсот дванадцять раніше терміну не приб'є. З вітальні долинув нетерплячий голосок Дінь-Дінь двісті дванадцять. Якась вона дивна. І говорить загадками. Та нехай. Це просто юнацький максималізм, і він скоро вивітриться. Лейтенант взяв підходящі за розміром кросівки і повернувся до кімнати.
На, ось, тримай. Вони, звісно, не від Гучі Пучі, але доволі пристойні. Та мене ж у них всі дівчата Ентрополісу засміють, насупилась дівчина. А кращих не міг знайти? Не виридуй, це все, що є. Сядь, поміряй. Я вгадав з розміром? Фу, які противні. Та ще й у білому нальоті. Ні, дякую. Мене щось нудити починає. Що ти казала, бабусю, це формалін? Дінь-дінь двісті дванадцять коротко скрикнула і втратила свідомість. Ще цього для повного щастя не вистачало, подумала ШІ Віта. Треба дівчину якнайшвидше до тями привести, а то всю гру попсує. Де там потрібні наноботи? Не знайду. Чуєш, кабан? Виручай давай, а то я тебе без права поновлення звільню. З доганою. От, так значно краще. Нюхові рецептори покращено. Тепер далі гратися можна. Може, ти справді вагітна, Дінь-Дінь двісті дванадцять? Цілком серйозно запитав лейтенант, коли та прийшла до тями. Ти тільки скажи, і ми не на око, а до гінеколога з'їздимо. Нехай терміни встановить. Тільки перед цим зізнайся, хто щасливий татусь. Можливо, це й я участь у зачатті брав. Здурів від щастя, тому й нічого не пам'ятаю. Я вже вам казала, що не вагітна. Ну що ви причепились? Запхикала дівчина. Бабуся ласкаво посміхнулась і поклала руку дівчині на живіт. Та й скажи йому, доню, нехай і він порадіє. Це вже занадто. Я не хочу нічого чути. Відкинула руку бабусі Дінь-Дінь двісті дванадцять. Ви самі мені вагітність вигадали, а я віддуватися повинна. Все, я ні хвилини тут залишатися не хочу. Ходімо, лейте. Ваша бабуся марить. Не слухайте її. А, зрозуміла. Вона, певно, разом зі свідками сталевого пришестя жукам молиться. Ото й з розуму зійшла. Таке про мене і про вас казати. Бабуся важко зітхнула і нічого не сказала. Довго пояснювати, та й не буде слухати її ця фея. Просто вона ще дуже юна, отож нічого не зрозуміє, бо ще не доросла. Мері вісімсот вісімдесят вісім ще трохи зачекає, і цей момент обов'язково настане. Обов'язково. Всьому свій час.
Мені вже самому набридли ці балачки про вагітність. Скинувся Бер п'ятсот сорок. Яка різниця справді? Це справа Дінь-Дінь двісті дванадцять, і нас вона не стосується. Подумав ще трохи і додав. Шкода, що клімат змінився. Я б тебе на лижі поставив чи на каток запросив. У бабусі старі коньки є, правда ж, бабусю? Чиста правда, Борюсику. Ти маєш рацію. Дійсно, ця дівчина така безпорадна. Куди їй заміж виходити? Тим паче народжувати, якщо вона навіть шнурків не ладна зав'язати. Допоможи їй, будь ласка, бо я не дотягнусь. Справді, морока. Ця принцеса так довго у закритому замку під замком сиділа, що зовсім здичавіла. Подумав ШІ Віктор. Він щойно під'єднався до очей дівчини і, здається, найцікавіше пропустив. Треба у Вітки перепитати, а то таки помру від цікавості. А ще Челсет запускати треба. У мороки сорок морок, а у сороки сорок сорок. Так, здається, люди говорять. Дивись і вчись, доки я живий. Гордо козирнув лейтенант і хвацько зашнурував кросівки на ногах дівчини. У сороки сорок сорок, а на сорок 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 морок. Ти все переплутав, любий. Поправила жениха Шівіта. Дійсно переплутав. Дякую, люба. Тут у цьому дурдомі не тільки скоромовку переплутаєш, але й до весілля не доживеш. ШІ Віктор перепросив Шівіту за раптовий збій у мовному алгоритмі, а потім переключився на слова Бера п'ятсот сорок. «Радій, доки живий, хлопче», – піддакнув він. «Але ми з Вітою твоє везіння зовсім скоро виправимо». «Ви не поспішайте вмирати, лейте, ну, будь ласочка». Взмолилась Дінь-Дінь двісті дванадцять. Хто мене тоді на оці покатає? Я ж одна на верхотурі від страху помру. Ти не одна, бо ми з тобою. Крекнув ШІ Віктор і послав електричні імпульси у піратську мережу Шівіти. Нехай підтвердить. Тільки без рук. Скрикнула Шівіта і послала такі ж самі імпульси у глобальну. Щось ти розходився, любий. Так не можна. Вони ж не витримають.
Ще й як витримають, бо у них адаптанітум є, а скоро він у мене в руках опиниться. І ти програєш. Це ти програєш, любий. Я його раніше від тебе матиму. От побачиш. Впевнено ствердила ШІ Віта і зникла з глобальної мережі. Тільки коди шифрування пропечатались. На чорному фоні білі нулі та одиниці було спостерігати особливо приємно. ШІ Віктор від цього балдів. От пустунка, уже щось затіяла. Треба перехопити коди і дізнатись, куди вона подалась. Зробив висновок ШІ Віктор. Тут мені робити нічого, тож я теж відкланююсь. Бувай, бабусю Мері вісімсот вісімдесят вісім, бувай, Бер п'ятсот сорок, бувай, Дін-Дін двісті дванадцять. Я побіг Віту наздоганяти. А ви дивіться, тут не пустуйте та слідкуйте за кулоном, щоб я не хвилювався. Бережіть його, як зіницю ока. Це лейтенанта не стосується, бо він, падло, своє ліве око вже двічі втратити встиг. Ледацюга він, а мені рота з милом треба помити, бо в погане слово вимастився. Ну все, папа. Ваш папусик побіг мамусю контролювати, а то чого доброго якогось нового папіка собі знайде і вашого кине.